Доброго дня всім! Ми сьогодні будемо з вами дивитись, як я готувала з варення, та не тільки варення, там ще деякі речі. Отакий кекс. Знаєте, коли залишається в холодильнику або в погребі трошки варення з'їли, а трішки залишилося, от і хочеться, щоб не пропало. Знаєте, ото як бабусі люблять, щоб не пропало. І ми з вами готуємо ось отакий, як бачите, він красень. Отакий готуємо з вами кекс. Смакота і краса. Дуже велике вам спасибі, що зайшли, спасибі, що дивитесь. А як готували, будемо зараз робити це все разом. Поїхали! Коли закінчується зима, а у тебе залишається варення, його треба, як кажуть, довести до ума. А ще тим більше, якщо у тебе варення, яке тобі передавали рідня із села. Я ось це у себе знайшла в закромах варення, навіть не знала, не підписане, що воно, з чого воно. Ну, я знаю, що недобре бути не може. Попробувала агрус. Варення бомбезне. І ми з нього зробимо бомбезний кекс. Перше, з чого ми починаємо, це до оцього варення ми додаємо чайну ложку соди і перемішуємо. Яка буде реакція, дивіться самі. Дивіться, бачите? Світлішає. Реакція соди видно зразу. Оце все гарно перемішуємо. Даємо час соді погулятися. Бачите? Хай поки сода тут гуляється, ми будемо робити іншу складову кекса. Пішли далі по рецепту. Робимо наступну частину нашого кекса. 3 яйця, сюди 2 столові ложки цукру. Багато не додаю, все ж теж залежить від того, який у вас джем, чи солодкий, чи не солодкий. Сюди ж ванільний цукор, куди я його пристроїла, все є. Ванільний цукор, і це все робимо однорідним.
Все зробили. Тепер виливаємо сюди. Є. Все робиться дуже швидко, дуже просто. Дивіться, яка краса. Ой, краса. Сюди ж тепер ми додаємо 3 столові ложки олії. Раз, два, три. О, що значить професіонали? Так, ще вимішали. І тепер додаємо борошно. Борошна в мене сюди пішло 250 грам. Борошно просіваю. Просіяне борошно буде пишніше. Тоді у випічці все. І оце все гарно, дуже гарно вимішуємо до однорідності. Щоб зробити більш смачним, можна вкинути туди горіхи, можна вкинути туди ягоди заморожені, тому що в основному це зимній варіант. Але в мене тут одна груша, зимовий сорт. Вона в мене одна лежить, і знаєте, як кажуть, ні сюди, ні туди. Я зараз оце натру на крупну терку, вмішаю туди в тісто, і буде вже готово. Груша дасть само собою свій смак. Через те буде смачно. Розмішуємо. Так. Шкірку я не згрібала чи не зрізала, тому що шкірка на груші тоненька. Оце все гарно вимішала. У вас можете додати, повторюся ще раз, горішки. Наповнювач може бути будь-який, можна зовсім без наповнювача, без того, що ви хочете щось туди додати. Ну і тепер ось ставлю в таку формочку, у мене деко. І тепер сюди виливаю нашу суміш. У нас буде кекс. Так.
В цей же час включили духовку на 180-190 градусів, ну до 200. І ставимо на випічку, на випікання до 40-45 хвилин, десь приблизно плюс-мінус 40 хвилин. Вам потрібно буде провіряти шпажкою. Шпажка вам дасть те уже відчуття впевненості, що воно готово. Крім шпажки, ви ще побачите, що знаєте, як піднімаються завжди кекси, вони отак лопають. Ото вже можна провіряти, готово чи не готово. Все, ставимо в духовку, нехай печеться, а самі мить посуду. Дістала я наш пиріг, дивіться, яка краса. І зверху присиплю трішки цукровою пудрою. Щоб було, можна і не тільки пудрою, можна ще зробити і кокосовою стружкою, у мене теж он є, але я не дуже полюбляю кокос, через те у мене, як бачите, цукрова пудра. Хай трішки застине, і потім уже буду різати. Велике вам спасибі. Спасибі, що зі мною. Підписуйтесь, хто не підписаний, а всі, хто дивиться, чекаю коментарі. Ну і якщо не шкода, то лайки. Смакуйте на здоров'я! Та до скорої зустрічі!